Вишиті обереги заговорили. За них сказали люди, які зберігають їх як найбільший скарб своєї родини. Адже вишивка – це сила і зброя, завдяки якій ми не втратили свою ідентичність. Сорочки, рушники та національні символи. В Івано-Франківську вперше прозвучали вишиті історії нашого народу. Ініціювала тематичне дійство народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, головна мета – це розповісти історії, які зазвичай залишаються виключно в сім'ях.
Дуже важливо сьогодні розповідати, що пережили батьки, яких виселено було у Сибір, і вони справді цінують ту вишиванку, бо з нею вони їхали і поверталися. Що було цінного, коли вдома передавали з покоління в покоління тісно стиснутий, загорнутий, захований герб, вишитий синьо-жовтими нитками на той час. Це однозначно зразу була тюрма.
Серед представлених є історія пані Зорислави. Жінка розповіла про найбільший скарб своєї родини – вишиту сорочку, яка належала її мамі Марії Вульчин.
Яка ученицею 10 класу Букачівської школи була заарештована в 49-му році за розповсюдження антирадянської літератури та листівок і засуджена на 10 років позбавлення волі. Пройшла катування, знущання в таборах Сибіру. Починаючи, власне, з 90-х років, вона вела просвітницьку діяльність серед студентів, виступала на зустрічах з людьми, об'їхала весь схід України, аби донести до студентства, до молоді правду про Україну. Саме в цій сорочці вона виходила на мітинги з палкими промовами. Саме в цій сорочці вона шукала і знайшла на поселенні в Сибірі сестру Степана Бандери Оксану і привезла її в Україну. Моя мама стала символом незламності духу, віри в майбутнє України, в першу чергу для нас, своїх 5 дітей.
Пані Лариса прийшла на дійство із національним символом України, який став першою вишитою роботою її ще юної бабусі.
Вона тоді перебувала в організації «Пласт». Бабуся моя народжена 1920 року, ну і оце їй було там в районі 14 приблизно років. Вишила, перша її робота була герб.
Та в 1939 році, каже пані Лариса, коли так звані перші совіти робили облави у пошуку ідейних людей, то прийшли по рідного брата її бабусі. Якраз в той час вишитий герб юною патріоткою уже прикрашав одну із стін їхньої хати.
І облавників було декілька чоловіків зі зброєю. Арештували тоді бабусиного старшого брата.
Бо він мав такі ідейні переконання. І під час облави в кімнату, де висів герб, зайшов молодий червоноармієць, подивився на картину, на мою бабусю і каже їй: «Дівчонка, спрячь». Моя бабуся ніколи в житті не чула російської мови до того часу, але вона якось інтуїтивно зрозуміла, що він каже. Я так розумію, що він просто пошкодував красиву дівчину. Бабуся мала надзвичайно довгу косу, була дуже вродливою жінкою. І бабуся бігом то стіни зняла і так в ліжко закинула.
Щоб вберегти вишитий хрестиком державний символ української нації, бабуся пані Лариси понад півстоліття ховала його у перині.
Коли облавники пішли і зрозуміло, що настала радянська влада, бабуся зашила цей герб, склавши так в багато-багато разів, зашила в перину. І так він собі в перині був.
Розповіла історію свого вишитого рушника й пані Марія. Каже, назвала його «Зорі Небесної Сотні».
В цьому рушникові втілила пам'ять всіх, хто загинув за Україну, не тільки Небесна Сотня, Могила, Голодомор, УПА і Небесна Сотня. 100 свічок, які відповідають кількості загиблих.
У вишитій сорочці своєї бабусі прийшла на дійство докторка філософії Марія Гуцол. Каже, вишиванка – це духовна броня нашої нації.
Тому що Україна – це та держава, для якої зараз особливо вишиванка є надважлива, бо ця наша вишиванка – це єство, це те, що охороняє нас від чужого. Це наша кодеція, це наша етнографічна стація, де ми можемо знати, що ми українці.
Жінка знає не тільки історію бабусиної вишиванки, а й значення орнаменту.
На мені бабусина вишиванка, вона з нею подорожувала і до Канади, і була привезена назад, вишита самою бабусею. На рукаві чітко зображено чорну троянду, а не червону, ту троянду, яка була для України етнографічним кодом, бо не завжди для нас цвіли троянди, вони для нас були чорними. Хрести, які зображені різними на моїй сорочці, як спереді, так і на рукавах, є ознакою того, що для кожної людини не є чорний хрест, він є різний. І якщо кольори позначають якусь долю чи якусь відповідність, то так само на цій вишиванці вони позначають, що Ми не можемо змінити долю, але ми можемо за допомогою Божої молитви оберігати те, що ми маємо.
Показ давніх, а також сучасних робіт провели в Івано-Франківському мистецькому домі, який лише у своїй колекції налічує понад 500 вишиванок.
Вишиті історії українського народу. Це про те, наскільки для наших людей важлива вишивка не зараз, не колись, а через покоління від наших прабабусів, дідусів і по сьогоднішній день. Як ті люди берегли традиції, як вони передавали їх своїм дітям, а діти вже своїм дітям.
І таких історій, які дійшли до нас крізь цілі покоління, кажуть організатори дійства, ще дуже багато. Тому переконані, що ініціатива матиме продовження.
Наше бажання одне – зберегти і передати ті пам'ятні речі, які ставалися і були в наших родинах, популяризувати, поширювати. І сподіваємося, що наступного року цей захід буде масовий і більш такий, знаєте, відкритіший.
Дійство, присвячене вишитим оберегам нашого народу, мало також і благодійну мету. Продавши спеціально вишиті прикарпатською майстриною картини, виручені кошти організатори передали 109-му батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади.